Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. На Росії підписали закон про заборону зміни статі. Таким людям не можна мати дітей і одружуватися. А воювати, здається, можна. У Новофедорівці двох російських солдат застукали за інтимом в лісі. Мелітопольські колобки обговорюють, як підірвати Дніпрогес. Експертом виступає колгоспник Андрій Сігута. Каже, руйнування греблі не принесе великої шкоди, але повозитися треба.
Подорвать э, Запорожскую ГЭС не так просто.
Не вбий і не вкради. Ці заповіді російська церква викреслила. Попи освятили танки, які їдуть вбивати українців. А цьому священнику привезли з передка крадене кадило.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Медсестра із Запоріжжя стала зіркою Твіттеру. Пасажиру в літаку стало зле, дівчина підійшла допомогти, тоді зрозуміла, перед нею москаль, і не стала заважати природному плину речей. Гауляйтер Балицький трубить про спалах сибірської виразки на окупованих територіях Запорізької області. Все через затоплення водами Каховської ГЕС скотомогильників. Тепер окупанти кинулися вакцинувати худобу. Р Ф відправила студентів з Д Н Р відновлювати Маріуполь. Вони рівняють і штукатурять стіни напівобгорілих і перекошених будинків.
Нет, это не каникулы, а практика на большой стройке в Мариуполе.
Росіянка шукає вживаний протез. Її Ванька втратив ногу на запорізькому напрямку. На нову мають усього п'ятдесят тисяч рублів. А російська держава кинула. Окупанти ростять з дітей бойовиків. Юнармійць Віталік замість читати книги розбирає магазин і метає гранати.
Хочу поблагодарить своего наставника.
Переселенець з Бердянська дистанційно продавав воду з домашньої свердловини, а всі гроші переказував на Зе Ес У. Окупанти в шоці від того, що коїлося в них під носом. З автоматами і в балаклавах приїхали описувати майно нашого патріота. Альтернативний маршрут через окупований Мелітополь. Пропагандисти дивуються порожній трасі. Дорога безопасна, але є нюанс.
В любой момент может выйти на дорогу танк или Б Т Р.
Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.